одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Місто Сундальсюра, Королівство Норге. двадцята сорок сім за місцевим часом. Я, агат згубивши, прагну до рубіна дорогого. То мене журила близькість, а тепер смутить дорога. Він болів, горів і танув, наче білий віск свічок. Запізнитися боявся і коня прискорив крок. Ніч лягала, милувався плином зір поміж хмарок. Їх рівняв до неї, тихо озивався до зірок. Мовив місяцю він: зглянься, на благання зваж моє. Шлеш любов ти за коханцям, що їх недугом стає. Шлеш терпець і витривалість, в тебе лік любовний є. Хай побачу я обличчя, що прекрасне, як твоє. Мучив день його, а присмерк захід сонця потішав. Над рікою зупинявся, над свічадом вод сідав. Біг в ріку ручай кривавий, проливався слізний став. А тоді, знов сівши верхи, мчав без броду й переправ. Стрункостанний, мов алоє, проливав він сліз потік. Десь в ущелині скелястій вбив козу і тут же спік, з'їв її та й далі їхав. Серце Марса, сонця лик. Він казав: троянду втратив, опечалився навік. Ті слова, що витязь мовив, як повторювать тепер? Він ішов у смутку й плакав, бо вогонь його пожер. Червоніли слізні очі, щік троянду він роздер. Ось печери вже замріли.
Поспішив він до печер. Враз Асмат його впізнала, вийшла, стала коло входу. Аж стерялася, точила сльози, наче дощ в негоду. Їх обійми появили спільну радість, спільну згоду. Як була бажанням зустріч, то є щастям час приходу. Витязь дівчині промовив: як твій пан тут пробувався? Сльози в море протікали, діва плакала, блідався. Ти поїхав. Від печалі він у мандри десь подався, і відтоді більш до мене не приходив, не з'являвся. Наче спис у серце влучив, Витязь став смутним, журливим. Він сказав: не личить, сестро, бути лицарю зрадливим. Ошукав він, зрадив клятву, я ж не був таким мінливим. Як не міг додержать слова, нащо клявсь слівцем квапливим. Я зазнав заради нього стільки горя й цій долі. Чи забув він тут про мене, чи нестерпні стали болі? Як він смів зламати клятву самохідь по власній волі? А проте я не дивуюсь, бо не жду добра від долі. Діва змовила: ти правий, та послухай слів дівиці. Не подумай, що я хочу боронити вчинки ниці, але треба мати серце, щоб додержать обітниці. Він же втратив серце й прагне тільки смертної чесниці. Серце, розум і свідомість всі сполучені в єдине. Як відходить серце, і решта вслід за ним у безвість рине. Серце втративши, не можуть буть, не може буть людиною людина. Ти не бачив, ти не знаєш, як у полум'ї він гине. Правий ти у наріканнях, другом кинутий своїм. Як тобі, розважний муже, я про нього розповім. Мій язик би натомився, серце стало б навісним. Так кажу, рожденна в горі, бо була укупі з ним. Повість про його страждання хто повідав би тобі?
Не лиш люди, біль цей вчув би навіть камінь далебі. Для ключів діжлійських досить сліз, що ронить він в журбі. Кожен мудрий щодо інших не у власній боротьбі. Як ішов він, я спитала, що повинна відповість я, сестра, коли прибуде Автанділ, наш любий гість? Відповів: нехай шукає, хоч яка йому користь. Обіцянки не порушу, не лишатиму цих місць, не зламаю слова клятви, не піддамся тут мані. Час умовлений прожду я, сльози лиючи рясні. Як помру, нехай сховає, проказавши жаль мені, а живим застане диво, бо життя невірні дні. З того часу зникло сонце, скрилося за небосхил. Я ж покинута ридаю і слізьми зрошаю діл. І страждаю божевільна, й не маю більше сил. Смерть про мене вже забула, доля зверхниця всіх діл. Є в Китаї камінь, напис там вкарбовано в габі. Той, хто друзів не шукає, він є ворог сам собі. Зжовкли витязя троянди і фіалки голубі. Іди, шукай його, розшукуй, як приречено тобі. Він сказав: це справедлива відповідь докору злому. Та зміркуй, як бранець бранцю, другу я служу мойому. Наче олень, що шукає джерела, я втік із дому. Я шукаю, я мандрую, забуваючи про втому. Ту, що в неї перли й лали поєдналися з кристалом, я покинув, хоч втішатись міг би з нею щастям сталим.
Опечалив богорівних, тайно втік, пойнятий шалом. Засмутив їх чисте серце, став невдячним і недбалим. Мій владар і вихователь всіх могуттям переміг, він, як небо, що дарує милість рясно, наче сніг. З ним підступно я повівся, бо його покинуть зміг. Не здобуду ласки Бога, отакий вчинивши гріх. Сестро, все це ради нього стерпів я, добра ждучи. Не збрехав, прийшов я вчасно, вдень мандруючи, вночі. Він же мною помітує, геть від мене йдучи. Марно й тяжко натомившись, от стою в журбі плачі. На розмови дальші, сестро, я дозвілля вже не маю. Не болію за минулим, слово мудрих пам'ятаю. Я піду, чи смерть зустріну, чи його десь розшукаю. Та за лютий присуд долі Богові не дорікаю. Ані слова більш не змовив і пішов собі поволі. Геть з печери, через річку, чагарі, безкеддя голі. Заморожував троянду вітер, віючи на полі. Де кінець моїм стражданням? Так він скаржився недолі. Мовив: в чому гріх мій, Боже, око праве всевидюще? Друзів ти відняв од мене, біль такий послав кому ще. Мало мук зазнав я, видно, мучить мисль про двох ще дужче. Не жалітиму, як згину, занедбаю все живуще.